Добрий день, шановні друзі!
Доброго дня вам, дорогі педагоги і викладачі, мудрі майстри і вихователі, поважні гості і добрі друзі, завжди очікувані випускники і, звичайно, ліцеїсти.
У партитурі вічного буття, яку ніколи двічі не зіграти.
Є дні, яким судилось забуття.
А є прекрасні, незабутні дати.
Сьогодні у Василівському професійному ліцеї саме такий день.
Надзвичайно особливий, радісно важливий ювілей.
Це дім, що чекає завжди гостей. Тут творчість, неспокій панує.
Це Василівський професійний ліцей. Ювілей він сьогодні святкує.
Нам дарують квіти, лагідні слова, звідусіль привіти пошта принесла. Тут веселка грає, тут юнацький сміх, спогади приємні об'єднали усіх. А у нас ювілей, ми збираємо гостей, ми скликаємо гостей на яскраве свято. А у нас ювілей, сотні добрих людей, хочуть щастя в цей день побажати. Друже, пам'ятаєш ті далекі дні, перші поцілунки, вогнища нічні, сльози розставання, зустрічі листи, найдорожче в світі є для мене ти. А у нас ювілей, ми збираємо гостей, ми скликаємо гостей на яскраве свято. А у нас ювілей, сотні добрих людей, хочуть щастя в цей день побажати. А у нас ювілей, ми збираємо гостей, ми скликаємо гостей на яскраве свято. А у нас ювілей, сотні добрих людей, хочуть щастя в цей день побажати. А на
Сьогодні Василівський професійний ліцей відзначає свою 60-ту річницю.
1954 рік.
Рік, коли у Радянському Союзі запрацювала перша в світі атомна електростанція і СРСР вступив у ЮНЕСКО.
Рік, коли постановою Ради міністрів СРСР було введено спільне навчання хлопчиків і дівчаток у школах, а на екрани радянського кіно вийшли чудові фільми «Верные друзья» і «Большая семья».
Рік прийняття постанови Пленуму ЦК КПРС про подальше збільшення виробництва зерна в країні і про освоєння цілинних і перелогових земель.
А у маленькому провінційному українському містечку 1954 рік відзначився заснуванням Василівського училища механізації сільського господарства з метою підготовки робітничих кадрів, які працювали на цілинних землях Казахстану і півдня України.
У 60-ті роки минулого століття наш навчальний заклад готував бригадирів рільничих бригад, а з 1979 року розпочалася підготовка робітничих кадрів з наданням середньої освіти.
У 1980 році відкрив двері для своїх учнів новий сучасний навчально-виробничий комплекс, який розміщений на території 3 гектарів і включає навчальний, навчально-побутовий і навчально-виробничий корпуси, машинний двір, стадіон, гуртожиток.
На сьогодні державний навчальний заклад Василівський професійний ліцей – це професійно-технічний навчальний заклад сільськогосподарського профілю, є державною власністю і підпорядкована Міністерству освіти і науки, молоді і спорту України.
Віват, велична Альма-Матер! Ти наш священний оберіг. В твоїх стінах перебувати велика честь для нас усіх.
Велика честь для нас сьогодні приймати таку кількість поважних і шановних гостей.
Серед почесних гостей Ярмощук Микола Анатолійович, директор департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації. Калінін Денис Сергійович, голова Василівської районної ради. Лобинцев Сергій Валентинович, Василівський міський голова. Червоненко Євген Альфредович, кандидат у народні депутати Верховної Ради України, екс-губернатор Запорізької області. Удовіченко Віктор Костянтинович, директор державного навчального закладу Михайлівське вище професійне училище, голова Ради директорів професійно-технічних навчальних закладів. Шеремет Орест Михайлович, генеральний директор Василівського заводу МК. Пріт Віктор Іванович, кандидат у народні депутати Верховної Ради України.
Ми вітаємо представників адміністрації району і міста.
Керівників і представників професійних навчальних і загальноосвітніх закладів області і міста.
Ми вітаємо випускників нашого ліцею.
Вітаємо роботодавців і друзів, з якими успішно і плідно співпрацюємо.
Ми вітаємо колишніх працівників ліцею, ветеранів педагогів.
Ми вітаємо всіх, хто прийшов розділити з нами радість нашого свята.
А це і батьки наших ліцеїстів, і наші діти викладачів.
Чудовими творчими вітаннями поздравляє нас танцювальний колектив «Каприз» Василівської дитячої музичної школи.
Букет чарівних ромашок нам дарують юні танцівниці.
Під ваші теплі оплески!